Команда активних парків сьогодні в Полтаві. Ми проводимо тренінг з підготовки координаторів, які будуть працювати в громадах. сто двадцять координаторів тут зараз присутні, представляють десять регіонів нашої славетної країни. Координатори отримують необхідні знання для реалізації соціального проєкту. Вони навчаються, як з дітьми грати в панафутбол, в регбі п'ять, в доджбол та флорбол. Тренування мега цікаві. Я вірю, що координатори активних парків, коли повернуться в свої громади, будуть яскравим прикладом ідеальної фізичної масової культури.
В цьому році дуже неймовірний тренінг, нові знання, нові можливості.
Я була на багатьох навчаннях і проходила з молодіжною радою, але це навчання мені запам'яталось, мабуть, найбільше. Тут дуже доступно пояснено, дуже гарні викладачі.
Бажаю, щоб таких тренінгів було побільше. Дякую.